Усім наші вітання. Ну що, двадцять п'ятий рік в нас вже на сьогоднішній день, і ми розпочинаємо роботу з традиційної шлейфової борони від нашої компанії, компанії «Agrokalina». Сьогодні ми представляємо ширину захвата, яка е, більш популярна для невеликих господарств. Тобто, в кого банк землі на сьогоднішній день складає там до трьохсот гектар, це безпосередньо шлейф-борона від компанії «Agrokalina». Сьогодні представляємо п'ять і шість метра. Вона в даному господарстві працює вже два роки, працюють по різних культурах, працюють по е, різному обробітку. Сьогодні вони працюють у нас по глибокому ри-, дисковка, глибоке рихлення і попередник був соя. І також є ще кусочок невеличкий, який теж буде сьогодні працювати, це по е, самій ріллі. По шлейфовій бороні. Е, випускаємо ми такі шлейфові борони з різною шириною захвата. Є вони в нас чотири метри, вони будуть навісні, п'ять і шість метра, сім і п'ять, дев'ять, одинадцять і п'ять і п'ятнадцять метрів. Дана шлейфова борона, повторюся, п'ять і шість метра, має шістнадцять рядів, ну, шістнадцять поводків, ось такого виконання. На самих шлейфах встановлено двісті вісімдесят вісім зубів. Зуб іде в нас ромбовидний, аналог Макферлайна, шістнадцять на двадцять один, двісті десятий зуб. Три поводки в нас в даному випадку, якщо говорити конкретно за цей варіант. І бачите, ми навіть попросили ось до дядька, щоб він зразу не піднімав нічого, не скидав всю сою, щоб ви теж все прекрасно бачили. Соя була висока, дуже висока була соя, практично доходила там до за метр з чимось. О. І ви бачите результат після того, як воно в принципі проходить. Зараз більш детальну картинку ми це все діло покажемо. І для порівняння для вас безпосередньо ми покажемо, як воно працює сьогодні по глибокому рихленню і дисковці, і по ріллі.
Так, ну що, робота зараз безпосередньо самого шлейфа по глибоку рихленню і сої. Я вам скажу, що, на мою думку, досить гарно він закриває після глибокого рихлення оцю канаву, яка після е, самого е, розрихлювача закриває, розтягує шлейф то, що треба. Остатки сої, соя була десь примірно в пояс, сказав, навіть трошки більша. Остатки сої розтягує без проблем, теж закриває, свою роботу робить. Зараз, дивіться, проходить, і ви безпосередньо це все прекрасно бачите. Швидкість руху, звісно, невелика. По глибокому рихленню хотілося б трохи і більше дати, але більше він, якщо дасть, то він просто з кабіни вискочить. Тобто помаленьку, потихеньку він собі ним іде, робить і, в принципі, свою роботу виконує. Так що залишайтесь з нами, з компанією «Agrokalina». Слава Україні!